Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Це спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Перші строковики з тимчасово окупованих територій відправили служити в армію Російської Федерації. Аж двісті призовників із Криму, Херсонської та Запорізької областей, яких примусово рекрутували до військ Російської Федерації, і вони вже прибули до Сімферополя для відправки на строкову службу і склали присягу на вірність ворогу.
двести призывников из Крыма, Херсонской и Запорожской областей прибыли в Симферополь для отправки на срочную службу. В торжественной церемонии принял участие глава Республики Крым и губернаторы Херсонской и Запорожской областей. Служить своей родине – честь для каждого мужчины. Возможность прохождения службы для новобранцев из воссоединенных регионов – особенное событие, заявил губернатор Запорожской области Евгений Балицкий.
Звичайно, окупаційна адміністрація, як от такий собі гауляйтер тимчасово окупованих територій Запоріжжя Євген Балицький під час урочистої церемонії зазначив, що жоден призовник на територію проведення спеціальної військової операції направлятися не буде. Молоді люди проходитимуть службу у військових частинах Криму, Ростовської області, в Краснодарському краю. Проте на практиці окупанти тиснуть на строковиків для того, щоб вони укладали контракт. А після цього успішно кидають їх на м'ясні штурми на території так званої С В О. До речі, не випадково також проходитимуть здебільшого службу строковики в окупованому Криму. Як повідомляє Центр національного спротиву, солдатів із тимчасово окупованих територій тримають на полігонах в самому Криму і тримають їх разом з контрактиками армії Р Ф, що робить їх фактично мішенню для сил оборони України. Адже мета Кремля – вбити якомога більше українців, незважаючи навіть на те, за яку сторону вони воюють. На тимчасово окупованій території Запоріжжя окупанти дуже активно створюють козацькі товариства. В Андріївській станиці <clears throat> пройшло так зване коло отаманів, де представники цих угрупувань обговорювали питання щодо подальшого розвитку козац, козацтва і козачих товариств на тимчасово окупованих територіях.
Повестку дня были вынесены вопросы, касающиеся важной роли казачества в современном обществе. Также обсудили особенности работы казачьего общества в организационный период.
І велику частину обговорення присвятили темі патріотичного виховання молоді.
Это люди на сегодняшний день, в первую очередь, это патриоты, это люди, которые имеют определенный уже жизненный опыт и готовы выступать и наставниками среди молодежи, и воспитывать молодежь, и оказывать помощь руководителям Администрации, главам муниципальных образований в развитии района.
Приділяють так багато уваги фейковому козацтву росіяни не просто ж так. Таким чином, вони хочуть спотворити історичну пам'ять українців на тимчасово окупованих територіях про справжнє козацтво, яке завжди було символом української національної свободи та ідеї. Фактично, це ще один інструмент пропаганди для подальшої мілітаризації населення, особливо молоді. Тому на засіданнях окупанти недаремно згадують, що козаки мають ставати наставниками для молодих людей. Крім цього, оці от псевдокозацькі структури також є важливим елементом для здійснення громадського контролю, аби слідкувати та залякувати тих мешканців, які не згодні з політикою Кремля на тимчасово окупованих територіях. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залишіть коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. Окупанти в зону так званого С В О відправляють непідготовлених мобілізованих та стару військову техніку. Партизанський рух Атеш фіксує відправлення старої техніки і ненавчених мобілізованих до Херсонської та Запорізької областей. Це відбувається через критичний дефіцит техніки та особового складу в російських окупантів. Так росіяни розконсервовують стару військову техніку в окупованому Криму для відправлення її в зону бойових дій. От у районі Євпаторії агенти Атеш зафіксували навантаження на ешелон вантажівок із кунгами. Використання подібного мотлоху на фронті підкреслює величезні проблеми із заміною знищених машин. Разом з цією технікою на фронт також відправляють тільки мобілізованих людей, які не проходять жодної підготовки. Фактично, це чергове гарматне м'ясо. Адже вони не мають ні відповідних навичок для ведення бойових дій, ні ресурсів для виконання поставлених завдань. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося через тиждень. І пам'ятайте, що Україна переможе!